Які окуляри ви будете отримувати. Просто ідеальні. Що ви отримаєте, придбавши ці окуляри, неймовірні? Що ми туди встановлюємо? Ми активуємо їх, підключаємо керування вже руками. Ви отримаєте окуляри, які вже будуть активні, ви можете користуватися своїми руками і керувати цими окулярами. Ви отримаєте безмежний світ ві ар досвіду. Це будуть і додатки, і ігри, і люб, любі кінотеатри. Це буде все ваше, все у вашому шоломі, це все буде безкоштовно. Є різні ігри, додатки, є спеціальний розділ хендтрекінг для, тільки для відстеження рук, і ігри, і додатки. Всі найкращі популярні кінотеатри, так же само буде такі, як Мегого, ви можете дивитися, дивитися там фільми, Т В, канали, все що завгодно. Це, повірте, це неймовірно за вражаючий досвід. Коли перед вами YouTube на дюймов на двісті, і ви просто, ну, це просто кайф, це треба попробувати. За невеличкий прайс, не переплачувати за контролери, але вже активовано, нами все налаштовано. Ви берете, одягаєте і користуєтесь, і просто кайфуєте на всі сто відсотків. Зараз трошки відео покажемо з самих окулярів, тому ми займаємось вже давно поставками окулярів, тому у нас якість сто відсотків і найкращі ціни. Поїхали. Так, ну дивіться, запишу вам екранчик, ось управління руками, ось наша віртуальна середа. Це обичний комп'ютер у вас на голові, і ви в повному о, такому погруженні ві ар. Це просто клас. Це просто треба це побачити. Що, ми, у нас є всі месенджери, Discord, Telegram, Telegram, все це є. Є додатки різні, Facebook, Instagram. Ми можемо все, не знаю, давайте Instagram, просто отак, як на планшеті робити. Можна відкривати ще кілька вікон, це просто класно. Ми можемо їх там зажати, перетягнути туди-сюди, убільшити, віддалити, все, що хочете. Можна так, можна е, здалеку отак е, гортати, можна просто як, отак, як на планшеті.
Далі, що ми получаємо? Це кінотеатри, класні, класні ігри. А, є просто а, магазин, <clears throat> як в Apple Store, либо Google Play. Є ось різні ігри, додатки, все що завгодно. Ви встановлюєте і поїхали. І все. Є безкоштовні, є коштовні, є взагалі безкоштовний спосіб ставити платні додатки. Тут все можливо. Е, далі. Так, ігри, е, відео. Е, є е, ті е, ігри, які ми встановлюємо з е, інших е, істочників безкоштовно. Теніс, ну, в общем, все-все-все, що хочете, можна тут реалізувати. Давайте я просто вам покажу на прикладі. Давайте YouTube. Ви отримаєте просто, я не знаю, вам погано це видно, але, але тут іще можна, наприклад, давайте включимо відео. Це охреніть, який кінотеатр. Все, це, ну, це просто. У вас на відео, у вас плоске відео, воно це не покаже, але це фантастика. Просто це фантастика. Любі триста шістдесят відео. Зараз попробуємо. Наприклад, ві ар. ві ар триста шістдесят. От щось таке ввімкнути. Ну, просто головою крутите і у вас атракціон такий.
Tung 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 sahur. Anomali
От, далі. Його можна звернути також, можна просто в такому невеличкому екрані дивитися. Там ви на природі дивитесь, тут YouTube, тут у нас, наприклад, Instagram, Facebook ви тут дивитесь, либо браузери ви там щось, все що завгодно.
mengerikan yang hanya keluar.
От, вибираєте любе відео і можна. Якість просто, не знаю. Це просто фантастика, я не знаю. Фантастика вже ось, ось. За адекватну ціну. Контролери.
За адекватну ціну. Якщо потрібні будуть контролери вам в майбутньому, ви завжди можете їх докупити, якщо це вам буде потрібно. Докупили, під'єднали, все. Але все працює просто ідеально руками. Все класно. Хочете, віддалили, хочете, зробили там, перетягнули трошки туди. Можна збільшити дисплей. І на відстані можете приблизити його сюди і просто так, як планшетом. Ну, це просто кайф. WhatsApp, Telegram, Facebook, Instagram, любі ігри, кінотеатри, все це є. Давайте ще якісь, наприклад, ось чотири, давайте от, от, кінотеатр. Ось ми заходимо, ви як в кінотеатрі. Ось. Можете вибирати це відеозаписи, які у вас є відео, каталоги, через сеть, через ю ес бі добавлять, ві ар-відео, три ді, все, що хочете. Ви сидите, типа, якось в кінотеатрі, і на той увесь здоровенний чорний екран буде у вас відео йти. Це просто класно. І таких кінотеатрів їх безліч. Наприклад, ще в мене встановлений MoonVR, ну, такі от теж. І от кілька таких топових поставити. Megogo навіть є. І ви просто кайфуєте. От. Так, тут проблеми з авторизацією, нічого страшного, треба обновити. В общем, є всі кінотеатри, є всі класні додатки. Граєте, працюєте. Ну, просто бомба, я не знаю, що ще сказати. Ціни класні, ми привозимо їх з Америки уже давно. Якість у нас просто суперова. Все. Якщо є які питання, задавайте, будемо відповідати. А якщо у вас є ще й П К, то Steam ві ар ви просто кайфанете на всі тисячу відсотків. Тут куча ігор, а, тяжких таких потужних, які можна буде грати через а, Steam Link, через ваші окуляри. І це буде просто вражаюче. Це просто щось з чим-то. Але якщо у вас немає П К, самі окуляри, вони автономні. Там куча приложень, ігор, і Можете кайфувати. Але якщо є ще й П К, то найпотужніші ігри будуть йти через шолом. Так, дивіться, які окуляри ви будете отримувати. Просто ідеальні. Просто нові лінзи, чистесенькі, новенькі. Стан дуже гарний. Взагалі, як нові. Просунута рамка лицева з, з такою фільтрацією повітря. Просто бомба. Зараз вмикаємо. Стан просто ідеальний. Замовляйте, будете задоволені на всі сто відсотків. Це просто бомба.